Сьогодні у випуску. У двох громадах Кіровоградщини загроза підтоплення через підняття рівня води у Дніпрі. Відлуння війни, що триває. Благодійну виставку зброї презентували у Кропивницькому. Сім сотень пасок для захисників спекли у Бобринці. На сантиметр за добу піднявся рівень води у Кременчуцькому водосховищі. Воно займає частину Кіровоградської області і є одним з шести водосховищ річки Дніпро. Про це розповів Суспільному начальник управління цивільного захисту обладміністрації Володимир Слінченко.
Вчора було рівень вісімдесят один двадцять дев'ять сантиметрів, і сьогодні вісімдесят один тридцять. Тобто підйом води на один сантиметр за добу. Це незначне коливання води, але є можливість ґрунтовими водами, можливо підтоплення, як вже говорила, городів, будинкам людей не за, не за, ну, на даний час загрози немає.
Який гранично допустимий рівень?
Ну, граничний вісімдесят два сорок. Це коли вже вода піде перелив через саму греблю Кременчуцьку. Тобто у нас запас є більше метра, метр десять у нас запас є.
Пояснює причину підняття рівня води у Дніпрі.
Пов'язано з таянням снігов в Білорусі і Росії.
Оце їхні води.
Оце їх води, да, через річку Десну вони попадають, Дніпро, річка Десна попадає, відповідно, підйом води був, і на даний час підйом води йде по Дніпру.
Повідомлення про загрозу підтоплення території Кіровоградської області з'явилось на сайті Українського метеоцентру напередодні. Рівень небезпеки помаранчевий. Окрім Кіровоградщини, загроза підтоплення є у Чернігівській, Черкаській, Київській, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій областях. На цьому відео Держслужби з надзвичайних ситуацій України затоплені вулиці, подвір'я і господарства жителів села Хрещатик Черкаської області. Впродовж минулої доби рятувальники евакуювали трьох дорослих, дитину і п'ятьох собак. У зоні можливого підтоплення дві громади Кіровоградщини, каже працівниця обласного центру з гідрометеорології Вікторія Білоус.
Піднялися ґрунтові води. Із-за того, обично дощі йдуть, вона впитується. І немає такого, так само водопілля весняне. Сніг розтає, він впитується. А зараз виходить, що земля насищена водою, і сніг більше стікає в водойоми. Через це виходить двойна нагрузка. То зараз води йдуть контрольовані по водосховищах, дійшло до Кременчуцького водосховища, яке обслуговує на території нашої області. Йде підтоплення зараз низов'я Світловодська, там вже далі йде Кам'янське водосховище. І там теж два села, Куціївка і Дарівка, які, можливо, будуть попадуть під зону затоплення. Ну теж, як то кажуть, по, по розрахункам, буде тільки низов'я, тобто городи.
Села Куцеволівка і Деріївка розташовані в Онуфріївській громаді на березі Дніпра.
Даних по можливому підтопленню території не надходило ні від старост, ні скарг від жителів цих населених пунктів. Повідомлення про зміну погодних умов бачили, ми попереджені.
Рівень води у Кременчуцькому водосховищі перевіряють щодоби, каже Володимир Слінченко.
Був селектор відповідний, проводила Державне агентство водних ресурсів. Питання зараз Визначила відмітки на кожній, на Київській ГЕС, на Канівській ГЕС, на Кременчуцькій. Тобто є відмітки, до яких ну, можливо максимально підйом води. І контролюють пости, гідропости створені на відповідних ну, ГЕСах. І контролюють, щоб рівень води не піднявся вище визначених відміток.
Великодню акцію «Разом до перемоги» влаштували у Бобринці. Великодню випічку, писанки, іграшки, картини пропонують відвідувачам представники місцевих центрів культури і дозвілля, дитячої творчості, шкіл, дитсадків, бібліотеки та музею.
Випікали паски, готували цукерки, мармелад, пастилу. Все це ми робили своїми руками.
Гроші за покупки відвідувачі кладуть у такі скриньки.
Кожна гривня важлива на армію, тому що без нас захисники, ну, не виживають там. Всі, чим можуть, тим допомагають.
Для дітей влаштували фотозони та майстер-класи. Тут вчать розмальовувати писанки.
Сину дуже подобається, він зробив мені квіточку.
Я із Центру культури та дозвілля Бобринецької міської ради. У нас своя студія, і ми з дівчатами вирішили зробити майстер-клас з розпису дерев'яних яєчок. Цією акцією ми допомагаємо Збройним силам України.
Виручені гроші витратять на допомогу бійцям Бобринецької громади, каже Людмила Пилипенко.
На зібрані гроші ми закуповуємо нашим захисникам все те, що їм потрібно. Форму, печиво, генератори.
Влаштувала акцію Бобринецька міськрада, каже керівниця відділу Марина Кочубей.
Всього на сьогоднішній день дев'ять учасників. Кожен комунальний заклад Бобринецької територіальної громади створив свій благодійний фонд на громадських засадах і протягом двадцять другого року заклади зібрали більше мільйона гривень. Ці кошти були направлені на допомогу і підтримку З С У.
Говорить, до акції долучилися півтисячі жителів громади, зібрали майже двадцять дев'ять тисяч гривень. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Родина Ушакових із Бахмута Донецької області у Кропивницькому оселилася у березні минулого року. Тоді, розповідає тато, їхали з рідного міста, рятуючись від війни.
По ночах ці вибухи були потужними, ми спускалися до бомбосховища. І хочу сказати, що ми виїхали на початку березня і десь через п'ять або шість днів по місту почали активно прилітати снаряди.
Говорить, у Кропивницькому залишилися, бо тут знайшли житло. Діти Вадим та Таїсія торік Бахмутську школу закінчували дистанційно.
Ми стояли перед питанням, куди піти, або залишитися в старій школі, чи піти в інше місто, вже в Кропивницькому. Ми узнали, що є можливість В Кропивницькому навчатися очно, не заочно. Ну і враховуючи це, і враховуючи це, те, що донька йде в останній випускний клас, ми вирішили піти в школу в Кропивницькому.
Таїсія у новій школі освоїлась, але сумує за друзями, які нині в різних країнах світу, говорить дівчина.
Важко насправді просто прийняти той факт, що вже дому нема, що нема там квартири, нема школи, нема танців, що я просто не можу повернути те життя, яке в мене було раніше. Це морально просто важко перенести. Там дивитися якісь фотографії розбомбленого там ж дому культури, в якому я провела одинадцять років свого життя, в якому я протанцювала з маличку.
Нині дівчина навчається в одинадцятому класі Кропивницького ліцею Вікторія П. і готується до мультипредметного тесту.
Я хвилювалася, думаю, а як мене приймуть, як буде, може буде якийсь такий фактор, що ось переселенка, будуть не дуже добре зі мною там поводитися чи розмовляти не так. Але насправді дуже багато людей хотіли зі мною познайомитися, підтримати мене, мене питали про моє місто, хотіли дізнатися, як там, як ситуація.
Перший пункт плану у нас носить назву «Мисливська історія – це вигадка».
Одного разу мені я зустрів гімалайського ведмідя.
Брат Таїсії Вадим Ушаков – один із двох дітей-переселенців, які навчаються у третьому класі. Хлопець в ліцеї Вікторія П. з першого вересня.
Це дуже хорошо.
Спільну мову з однокласниками вони знайшли з першого дня, в нього не було, ну, жодного дня не було проблеми, щоб він до мене підходив і казав, що йому нема з ким гуляти.
В ліцеї змішана форма навчання. Це дає можливість учням з інших областей адаптуватися до нового місця навчання вчителів і однокласників, говорить керівниця ліцею Світлана Пахомова.
На сьогодні навчається сімсот дев'яносто учнів. Серед них внутрішньо переміщених у нас зараз дев'ятнадцять осіб. Це одинадцять в початковій школі і вісім в старших класах. Дітки почали з'являтися десь з середини березня. Це в основному були діти з Запорізької, Донецької і Харківської тоді області дуже багато.
У тридцяти восьми школах Кропивницького нині навчаються дев'ятсот сорок чотири учнів з інших регіонів України, говорить начальниця міського управління освіти Лариса Костенко.
Це в основному були діти з регіонів, там, де велися бойові дії. Це була і Херсонська область, і Миколаївська, і Харківська, і діти з Донецької області. Наші учні, які живуть за кордоном, навчаються і у нас, і за кордоном. Це дві тисячі сто. Так? Учні, які у нас навчалися, так, і навчаються тільки за кордоном, вісімсот дев'яносто один.
Говорить, місць у школах вистачить для усіх учнів-переселенців, які вирішать навчатися у Кропивницькому. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Благодійну виставку «Відлуння війни, що триває» презентували в обласному краєзнавчому музеї Кропивницького. Тут залишки боєприпасів, шоломи, бронежилети, які привозили військові з передової з дві тисячі чотирнадцятого року, розповіла співорганізаторка Ірина Гуцалюк.
Привезені вони були на Кропхаб нашими хлопцями, які воюють на різних ділянках російсько-української війни.
Це частина ракети «Ураган», якою російські війська обстрілювали Миколаївщину. Ось це протипіхотна осколкова міна. Росіяни використовують цю зброю в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року, розповідає працівник музею Володимир Мороз.
Вона взагалі-то заборонена Оттавською конвенцією тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Росія її не підписала. На межі військового злочину, про яку дізналися багато минулого року, це так звані флешети. Цими е, дротиками, власне, обстрілювалася і територія Київщини. Ми знаємо, скільки людей загинуло. Південь України, зокрема місто Нікополь. Як ви розумієте, від такої зброї е, страждають не лише військові, а й особливо цивільні.
На цьому столі аптечки, які використовують бойові медики. Ця для поранених, ця індивідуальна. Це залишки боєприпасів, якими користуються українські захисники.
Тубус від протитанкового ракетного комплексу «Корсар». Українська розробка поступила на озброєння Збройних сил України в дві тисячі сімнадцятому році, тобто вже під час війни. Використовується він, як правило, проти танків, бронетранспортерів, також проти легкоброньованої техніки.
Всього на виставці сотня експонатів.
Я побачив чимало зразків от такого спорядження, зброї, які я раніше ніколи не бачив. І мене це як історика, це, ну, якби знати потрібно. Сам проєкт дуже необхідний. Чому? Тому що е, треба постійно е, тримати оцей підвищувати градус зацікавленості, скажімо так, суспільства, щоб люди не звикали до того, що йде війна.
Переглянути виставку можуть всі охочі. Організували її, щоб зібрати гроші на автомобіль для бойових медиків з Кіровоградщини, розповіла співорганізаторка виставки Ірина Гуцалюк.
До мене звернулася Світлана, наша землячка, вона є сьогодні бойовим медиком одного з підрозділів, з проханням допомогти купити автомобіль для швидкого вивезення поранених наших бійців. Вони самотужки зібрали близько ста тисяч гривень. Ми зібрали трошки більше двадцяти двох тисяч гривень.
Каже, на машину для бойових медиків потрібно ще сімдесят тисяч гривень. Долучитись до збору можна, поклавши гроші у скриню. Працюватиме виставка до п'ятого травня. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Печемо пасочки ми для наших захисників, додаємо цукати, додаємо ізюм, щоб були добренькі, смачненькі.
Тісто для пасок замішує працівниця дитсадка номер два у Бобринці Зоя Андрієва. Каже, роблять їх для захисників.
Печемо з любов'ю, з ласкою, щоб їм там гарно служилося, щоб захищали наших діточок, внуків.
Паски для військових п'ятнадцять працівниць дитсадка печуть третій день, розповідає завідувачка Світлана Потьомка.
Вирішили до Великодня відправити <clears throat> на передову пасочки. Спекли ми понад триста пасок. Вирішили, що саме так в національних кольорах оформлено. Надіємося, що хлопцям буде приємно отримати і відчути турботу, яку ми вклали у цю випічку.
Три сотні пасок військовим спекли у міському ліцеї номер один, говорить його директор Володимир Карпук.
Перша партія вже була відправлена нашим захисникам. Зараз ви бачите другу партію. Ми намагаємося хоч якось допомогти нашим захисникам, нашим землякам, які знаходяться на війні, на передовій, додати їм хоч частиночку свята.
Приготування і відправку пасок для бійців від навчальних закладів Бобринця об'єднали в акцію «Вітання воїну». Сотню пасок приготували у Бобринецькому училищі номер тридцять два.
У мене на сході воює батько, він захищає там Україну. І хочу, щоб він побистріше повернувся вже додому. Ми передаємо туди багато чого різних речей і хочемо, щоб побистріше війна наша закінчилася.
У міському гуманітарному центрі формують посилки, які повезуть у військові частини, де служать бійці з Бобринецької громади, каже працівниця Любов Гриза.
Входять сухі супи, сухі борщі, смаколики, чаї, мед з горіхами, окопні свічки. Також ми складаємо до Великоднього свята паски.
Каже, до великодньої акції «Вітання воїну» у Бобринці долучилися два дитсадки, ліцей та училище. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.